Моє шанування, друзі! Сьогодні ми з вами залишаємося в Трускавці. Я хочу вам передати атмосферу і красоту цього міста ще минулого століття. Ми з вами в періоді, коли Трускавцем керує Раймонд Ярош, це бургомістр Дрогобича і власник Трускавця, керівник спілки «Трускавецькі джерела». Ось. Трускавець був дуже відомим курортом в цей період. Приїжджало дуже багато поважних гостей, а серед них був також президент Естонії Константін Пяц. Це дуже цікава особистість. Хочу вам зачитати мовою оригінала, як його е, описують. Е, Był to polityk o ciekawej osobowości. Kochał artystów, kolekcjonował motyle, z wykształcenia przyrodnik, był mistrzem w kształtowaniu ogrodów i parków ścieżek zdrowia. Nie krył zachwytów nad urodą uzdrowiska i zanętami Naftusi, która świetnie wpływała na jego układ trawienny. Константин Пяц зупинявся у віллі Гопляна. Там він любив на балкончику читати газету, пресу, палити цигару, пити каву і спостерігати за життям Трускавця, так би мовити, з висоти. Ось це є вілла Гопляна, то ви знаєте, на сьогоднішній день це є музей Михайла Якимовича Білоса, нашого відомого художника, ось його фотографія. Ось. Ви знаєте, що Трускавець був дуже гарним, а як хто не знає, це я йому просто про це розповідаю. Всюди були гарні квіти, гарні дерева, всі травніки, як описано, тобто мається на увазі газончики з травою, все покошено, все гарно облаштовано. Відповідні люди про це кожен день дбали, і Раймонд Ярош про це теж пильнував. Ось. І не раз так було, що якісь дві пані, які собі приїхали корацюшки відпочивати в Трускавець, йдуть зі своїми дітьми, гуляють по вулиці Міцкевича, скажімо, і собі там розмовляють між собою, а діти, відповідно, десь там бігають там і так далі, і вже безпосередньо входять в ті травніки і починають топтати квіти. А поліція трускавецька, вона, відповідно, теж була, ну, на роботі, в праці і пильнувала, щоб всюди був порядок і щоб нічого злого не сталося туристам. До речі, поліцейські тако виглядали, Трускавці, прошу звернути увагу, це поліцейські в Трускавці в той час. Ось. І бачать поліцейські, що ці два малі лобузи вже топчуть квіти. І поліцейські вже до них летять.
Підбігають і каже: о, хоть тут лобузі, зараз тобі накренці уші. А <laughs> дитина, відповідно, як дитина, починає кричати, пищати: мамо, мамо, мамо. І тоді ці дві матки е, зрозуміли, що щось діється з їхніми е, дітьми. І ма, матуся тут зразу: Анджейко, Анджейко, дєцько, а це ся видажило. Ну, а поліцейський, як у поліцейський, зразу міняє риторику і розпочинає зовсім вже по-інакшому говорити, стає миліший і добріший. О, яке слічне дєцько, о, яка у нього пенькна матка. Ось, і це все були елементи Трускавця. Тобто треба було уникнути конфлікту, по-друге, зробитися добрим і зберегти лице перед ким? Ну, перед туристами, відповідно, щоб була добра опінія, як вони казали, тобто добра думка про Трускавець як про курорт. І це все, друзі, є елементи того Трускавця. Більше можна дізнатися, відповідно, на екскурсіях, тому що саме там це все показується, переказується. Ось, тому запрошую вас на мій канал підписуватися, а також до зустрічі на екскурсіях в Трускавці, бо це все є таємниці Трускавця. Всім гарного і доброго дня. До зустрічі. Дякую всім.